Всі звикли дивитись і захоплюватись фільмами американської кіноіндустрії, але наш український кінематограф не стоїть осторонь. Українське кіно розумне, різнобічне, цікаве та вражаюче. Не вірите? Ми пропонуємо добірку найкрутіших українських фільмів, комедій, які повинен побачити кожен українець і не тільки. Пишіть в коментарях, які українські комедії вразили вас і ви рекомендуєте їх для перегляду. А ще я буду безмежно вдячна, якщо ти підпишешся на наш канал, натиснеш дзвіночок та поставиш лайк. Давай підтримувати україномовний контент разом.
Це ваша машина?
Моя.
І де ж ви її взяли?
Не переживай. Не так, як современні дівчата.
Фільм «Скажене весілля». Головний герой – це директор районного краєзнавчого музею Василь Середюк, донька якого навчається у Франції. Одного дня дівчина повідомляє, що одружується, і привозить нареченого знайомитись із батьками. Радість батьків змінюється на справжній шок, коли вони дізнаються, що омріяний європейський зять – темношкірий іноземець. Василь Середюк вирішує зробити все, що можна, аби зірвати весілля доньки. Фільм «Скажене весілля» – це дотепна, драйвова, хоч і не хитра українська комедія для всієї родини. Фільм «Сусідка». Затятий холостяк Петро побився об заклад зі своїм найкращим другом, що зможе прожити місяць із жінкою під одним дахом. Так у його квартирі з'являється Вероніка, елегантна вчителька музики, яка щойно пішла від чоловіка-тирана. Проте ставки зростають, коли Петро дізнається про дітей Вероніки. Чи впорається мачо з викликами спільного життя? Бурштинові копи. Стежити за правопорядком і робити світ безпечним – це дитяча мрія патрульного Макса. Але щось йде не за планом, і Максима переводять з Києва в селище в Житомирських лісах. Там він і його новий напарник Богдан вступають в сутичку з бурштиновою мафією. Чи вдасться Максу протистояти всесильному бурштиновому баронові? Пишіть в коментарях, які українські комедії вразили вас і ви рекомендуєте їх для перегляду. Фільм «Дідзьо контрабас» – це прекрасна і відчайдушна комедія, яка викличе у глядача масу бурхливих позитивних емоцій, так як головні герої просто відпалюють. Ці хлопці все своє життя займаються контрабандою, яка приносить їм певний дохід, а гроші для них найголовніше, так як ними повністю опанувала спрага наживи. Заняття дуже небезпечне, так як є непогана перспектива сісти в тюрму, але їм на це просто начхати. Вони просто роблять свої легкі гроші. Однак цього разу їм пропонують дуже вигідну справу, але вона дуже небезпечна. Зваживши всі за і проти, вони вирішують взятися за це підприємство, так як воно обіцяє дуже непоганий дохід. Але дуже несподівано в цьому небезпечному бізнесі з'являється одна красуня, яка зводить з розуму всю цю банду. Саме через неї в команді починаються розбіжності, які можуть привести всіх до сумного провалу, що чекає наших відважних грабіжників в цій небезпечній справі, як складуться їхні Непрості стосунки, які псуються з кожним днем. Зрозуміло, що вони порушують закон, але це їх власний вибір, і тільки їм відповідати за свої витівки. Перегляд подарує масу незабутніх вражень, так як вся ця історія тримає глядача в постійній напрузі. Фільм «Шляхетні волоцюги». Інколи певні наші дії можуть поламати життя іншим людям. Особливо це стосується того випадку, коли ти злодій, а дія – це чергова твоя афера. Так сталося, що і у наших героїв Боді і Мірика, які поламали життя нещасній Христі, хоча вони й звичайнісінькі пройдисвіти зі Львова, але залишки совісті у хлопців ще є. Тому вони намагаються зарадити лиху, яке самотужки заподіяли і допомогли дівчині оговтатись. Та хлопці не знають, що Христя – це об'єкт цікавості ворогуючих таборів ен ка ве ес та нацистів. Дівчина Христина рано залишилася без батьків і за опікуна мала свого дядечка. Після його несподіваної смерті вона стає на заваді одразу двом представникам світового зла – нацистам і комуністам. Але Христина не з тих, хто погоджується стати жертвою обставин. Якщо ти вже дивився цей фільм, напиши, будь ласка, відгук коментар.